Шановні прикордонники всіх поколінь Львівського прикордонного загону, дорогі наші ветерани та члени сімей, від імені керівництва, колегії та всього персоналу Західного регіонального управління щиро та сердечно вітаю вас з ювілейною датою сімдесятою річницею заснування Львівського, Карпатського, ордена Червоної зірки, орденів Кутузова і Олександра Невського прикордонного загону. Історичний літопис прикордонного загону – це приклади мужності і відваги воїнів у зелених кашкетах. Навічно вкарбовані в історію загону імена героїв-прикордонників періоду Великої Вітчизняної війни Олексія Лопатіна, Федора Моріна, Івана Пархоменка, Василя Петрова та Семена Пустельникова. За роки новітньої історії української державності Львівський прикордонний загін, як і загалом прикордонне відомство, пройшов складний шлях становлення, реформування та розвитку. В умовах сьогодення персонал Львівського прикордонного загону не тільки дбайливо зберігає, але й примножує професійні, ратні, патріотичні традиції своїх попередників. Хочу висловити вдячність за сумлінне та самовіддане виконання вами конституційного обов'язку, значний внесок у зміцнення національної безпеки, захист політичних, економічних і військових інтересів держави на західному кордоні. Упевнений, що персонал Львівського прикордонного загону завжди залишатиметься взірцем гідності і честі, відданості своєму народу і обов'язку. Вірю, що ви й надалі надійно будете стояти на сторожі державних рубежів та гідно продовжувати славну історію Державної прикордонної служби України. Успіхів вам на цьому благородному шляху! Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками, а добрі справи примножуватимуть славу України та Державної прикордонної служби. Зі святом!
Львівський прикордонний загін – важлива і відповідальна ланка у ланцюгу загальної системи охорони державного кордону України. У надзвичайно важких умовах писалися перші сторінки ратного літопису Львівського, Карпатського орденів Невського, Кутузова та Червоної зірки прикордонного загону. Датою його створення вважається перше серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Яскравим виявом прикордонного духу стали перші дні Великої Вітчизняної війни, коли тільки професійний вишкіл, помножений на надпожертву зелених кашкетів, зупинили стрімке просування, здавалося, нездоланної фашистської армади. Імена воїнів-прикордонників, які поклали свої життя на вівтар захисту батьківщини, назавжди закарбувалися у пам'яті сучасного покоління захисників вітчизни. Іван Пархоменко, Василь Петров, Олександр Лопатін, Федір Морін, Семен Пустельников. Іменами цих героїв сьогодні названі відділи прикордонної служби Львівського прикордонного загону. За своє героїчне минуле Львівський прикордонний загін чи не єдиний підрозділ у колишньому Радянському Союзі, який був нагороджений трьома орденами. Доказом безпрецедентної мужності воїнів-прикордонників Львівського прикордонного загону є найбільша кількість іменних підрозділів серед інших органів охорони кордону. сімдесят років Львівський прикордонний загін забезпечує надійну охорону державного кордону на визначеній ділянці. Прикордонники Львівщини охороняють кордон із Республікою Польща на території трьох областей – Львівської, Волинської та Рівненської. До складу Львівського прикордонного загону входять десять підрозділів прикордонної служби, а саме Коритниця, Пархоменкове, Амбуків, Морозовичі, Павловичі, Белз, Рава-Руська, Салаші, Грушів, Львів, аеропорт, мобільна прикордонна застава типу С Львів та підрозділи забезпечення. Загальна протяжність ділянки кордону, ввіреного під охорону Львівському прикордонному загону, складає двісті дев'ятнадцять кілометрів п'ятсот метрів. З них сто чотири кілометри чотириста метрів суходолу та сто п'ятнадцять кілометрів сто метрів річкової ділянки по річці Західний Буг. Пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів здійснюється у шести міжнародних пунктах пропуску – автомобільного, залізничного та авіаційного сполучення.
Центр управління службою – мозок будь-якого прикордонного підрозділу. Кордон, керований у реальному часі – це реалії сучасного українського прикордонного відомства. Центр управління службою Львівського прикордонного загону здійснює цілодобовий безперервний моніторинг обстановки на державному кордоні у межах відповідальності прикордонного загону. Устаткування центру дозволяє керувати прикордонними нарядами, організовувати взаємодію та координацію з іншими пунктами пропуску. Система відеоспостереження дозволяє контролювати ситуацію у пункті пропуску і оперативно реагувати на можливі виникнення черг, конфліктні ситуації, стежити за роботою інспекторів. Крім того, центр обладнаний системою відеозв'язку і сучасною комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням, яке дозволяє підвищити ефективність роботи на кожному напрямі. Результати оперативно-службової діяльності Львівського прикордонного загону є яскравим підтвердженням грамотної організації та злагодженої роботи усіх ланок цього складного, але дієвого механізму. Для ефективної охорони ввіреної ділянки державного кордону персоналом Львівського прикордонного загону комплексно застосовуються всі наявні сили і засоби. І як результат, за підсумками дві тисячі дванадцятого року прикордонний загін посів перше місце. А завдяки професіоналізму, відданості та відповідальному ставленню до своєї професії, персонал Львівського прикордонного загону зустрів сімдесятиріччя переможцем, зберігши почесне перше місце. Підтвердженням цього є вражаючі цифри статистики ведення оперативно-службової діяльності. У період з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий роки особовим складом Львівського прикордонного загону затримано понад дві тисячі триста порушників кордону, з яких майже дві тисячі осіб – незаконні мігранти. Особовим складом вилучено майже тисяча шістсот одиниць зброї та боєприпасів, близько дванадцяти кілограмів наркотичних речовин, зафіксовано понад дев'ять тисяч випадків перевезення контрабандних товарів на загальну суму близько ста сорока мільйонів гривень. Персоналом загону складено понад двадцять одну тисячу протоколів про адмінпорушення. За цей час державний кордон на українсько-польській ділянці перетнуло близько тридцяти дев'яти мільйонів осіб, а також було пропущено понад п'ятнадцять мільйонів одиниць транспортних засобів.
Охорона ввіреної ділянки кордону здійснюється не для показників. В основі оперативно-службової діяльності лежить її максимальна ефективність. Для цього персоналом Львівського прикордонного загону використовується широкий спектр нових технічних засобів, а саме переносні тепловізійні комплекси «Варіо», «Фантом», «Рубін» та мобільні тепловізійні комплекси «Карл Цейс» на базі автомобіля «Volkswagen», високопрохідні автомобілі марки Land Rover, Нива Chevrolet, УАЗ «Патріот», квадроцикли та снігоходи «Поляріс». Для протидії контрабандній діяльності на українсько-польській ділянці кордону основні зусилля зосереджено на попередженні незаконному переміщенню зброї, боєприпасів, наркотичних та психотропних речовин, радіоактивних матеріалів тощо. Для цього персонал загону використовує передові засоби виявлення радіоактивних матеріалів типу «Янтар», які встановлені у міжнародних пунктах пропуску Устилуг, Рава-Руська, Львів аеропорт. Мобільний автоматизований комплекс виявлення радіоактивних матеріалів «Марк» на базі автомобіля «Форд», який постійно використовується як на пунктах пропуску, так і поза їх межами. Використання техніки такого класу дозволяє підвищити надійність охорони кордону та місць дислокації підрозділів. На відділах прикордонної служби з річковою ділянкою використовуються патрульні човни ю ем ес чотириста п'ятдесят. Усі ці засоби активно використовуються в охороні ділянки державного кордону Львівського прикордонного загону, прикладом чому є резонансне затримання дельтаплану на ділянці прикордонного загону за допомогою переносного інфрачервоного тепловізора. Робота пропускного режиму у пунктах пропуску має системний і плановий характер. Керівництво загону та особовий склад відділів забезпечує законність, повагу, підтримку прав і свобод громадян, які щоденно перетинають українсько-польський кордон. Основна увага приділяється безперебійному функціонуванню сучасної моделі прикордонного контролю, своєчасному реагуванню на зміну обстановки, приведенню їх відповідно до загальноєвропейських норм і вимог. Неозброєним оком помітна особлива роль службових собак. Як всерйоз жартують прикордонники, краще собаки поки що нічого не придумали. Послужний список собак Львівського прикордонного загону багатий різними знахідками.
Протягом першого півріччя дві тисячі тринадцятого року прикордонники за допомогою службових собак затримали та виявили тринадцять порушників державного кордону, майже півтора кілограма наркотичних та психотропних речовин, сорок одну одиницю зброї, понад сто п'ятдесят одиниць боєприпасів, а також контрабандних товарів майже на двісті тисяч гривень. Удосконалення технологій служби, технічне переоснащення, інформаційне забезпечення є однією з передумов підвищення ефективності охорони кордону України, адже успіх залежить і від кожної людини, і від кожної ланки в довгому ланцюзі прикордонної техніки, від датчика сигналізації до транспортних засобів. Невід'ємною складовою Львівського прикордонного загону є відділ прикордонної служби «Львів-аеропорт». Це підрозділ зі славетною історією та надзвичайно динамічним сьогоденням. Щоденна копітка служба персоналу «Львів-аеропорт» завжди знаходила заслужену оцінку з боку керівництва відомства і регіонального управління. Протягом фінальної частини чемпіонату з футболу Євро двадцять дванадцять персонал відділу прикордонної служби «Львів-аеропорт» забезпечив якісне та комфортне обслуговування всіх національних збірних країн-учасниць турніру, які проводили свої матчі у Львові. У період проведення європейської футбольної першості міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького прийняв понад шістсот міжнародних та внутрішніх рейсів. Загалом кількість пасажирів, які перетнули державний кордон на українсько-польській ділянці, становила близько тридцяти тисяч осіб. Цей неоціненний досвід та велика культура прикордонного контролю підтримуються у Львівському прикордонному загоні і тепер. Одним з важливих елементів сучасної побудови охорони державного кордону є службова діяльність дільничних інспекторів прикордонної служби. У Львівському прикордонному загоні ці військовослужбовці виконують дуже важливу функцію.
Щодня вони збирають дані обстановки у зоні відповідальності, контролюють дотримання режимів на державному кордоні, взаємодіють з представниками місцевих органів влади та правоохоронних структур, проводять цілеспрямовану роботу із жителями прикордоння. Дільничні інспектори прикордонної служби здійснюють свою діяльність у сорока чотирьох секторах відповідальності Львівського прикордонного загону. Основні зусилля в їх роботі спрямовані на здобуття випереджувальної інформації про протиправну діяльність на державному кордоні. Саме дільничні інспектори прикордонної служби загону здійснюють левову частку затримань, що складає вісімдесят вісім відсотків усіх правопорушень, які відбуваються у зоні відповідальності загону. Упродовж останніх років мобільні підрозділи Державної прикордонної служби підтвердили свою ефективність, а показники їхньої оперативно-службової діяльності постійно зростають. Свій вагомий внесок у процес охорони ввіреної ділянки українсько-польського кордону робить і мобільна прикордонна застава «Львів», яка діє у складі загону із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мобільна прикордонна застава призначена для участі у запобіганні злочинам та адміністративним правопорушенням, протидію яким законодавством віднесено до компетенції Держприкордонслужби України як самостійно, так і спільно з іншими підрозділами Держприкордонслужби України та правоохоронних органів. Українсько-польське партнерство у сфері охорони кордону – приклад не просто цивілізованих, а й по-справжньому братерських відносин. Поляки й українці виконують спільні завдання, захищають інтереси своїх народів і своїх держав. Спільне патрулювання у Львівському прикордонному загоні здійснюється згідно протоколу, укладеного між адміністрацією Державної прикордонної служби України та головним комендантом прикордонної варти Республіки Польща про спільне патрулювання. Саме Львівський прикордонний загін став першим у Держприкордонслужбі України, де були запроваджені спільні наряди. Вони діють як на річковій, так і на сухопутній ділянці державного кордону у денний та нічний час доби. Окрім забезпечення належного порядку та безпеки на державному кордоні, така співпраця дозволяє вчасно виявляти загрози, пов'язані з злочинною діяльністю та незаконною міграцією, що у свою чергу сприяє більш ефективному веденню оперативно-службової діяльності.
Сьогодні, коли Львівський прикордонний загін святкує сімдесяту річницю свого заснування, ветерани є активними учасниками виховання нового покоління охоронців кордону. Ветеранська організація Львівського прикордонного загону діє у складі Організації ветеранів Державної прикордонної служби України і налічує більш ніж сто ветеранів, з яких шістнадцять учасників бойових дій, нагороджених бойовими орденами і медалями за самовідданість та мужність при виконанні військового обов'язку. Сивочолим прикордонникам завжди відкриті двері загону, тим більше, що саме вони займаються активним вихованням сучасної молоді.
На наших квітучих теренах Карпат від Бугу до Сяну, від Сяну до Дністру, до подвигу кожний готовий. Клянемося рідний наш край зберегти і бути завжди наготові, на зміну батькам і братам заступити, прикрити державний кордон, щасливі родини Карпат захистити, порушникам показати закон. Мета загону Ю Д П єдина – батьківщину вірно берегти, не вагаючись ні на хвилину.
Це головне гасло юних захисників державного кордону. У Львівському прикордонному загоні активно проводиться робота з гуртками юних друзів-прикордонників, яких у підрозділі двадцять чотири. Саме тут тренуються майже чотириста дітей. Мужність, неймовірна витривалість, патріотизм та жертовність. Ось риси, які притаманні кожній без виключення людині Львівського прикордонного загону. Це основа прикордонної ментальності, яку не можна привити одномоментно. Персонал Львівського прикордонного загону – це сплав звитяжних традицій та сучасних знань, що дозволяє бути переконаним у непорушності українських кордонів. Адже для кожного, хто гордо носить зелений кашкет, це святе завдання.